Привіт, світе. Я знаю, ти зараз дивишся на нас. Дивишся наляканими очима Польщі, нерішучими жестами Франції, прорахованими кроками Німеччини, знервованими вигуками Латвії, скептичним посмикуванням Угорщини, розслабленим мугуканням Італії, німою мовчанкою Ізраїля, далекими вигуками С Ш А і Канади, і очима сотні інших країн. Дивишся ніяково. Часто опускаєш погляд, особливо коли ми закриваємо собою наших дітей під час чергових ракетних атак. А коли і наважуєшся такі очі підняти, дивишся вражено. Озираючись один на одного, чуєш, що то така за Україна? Її поливають градами, а вона стоїть. Її криють крилатими ракетами, а вона стоїть. Її звідусіль брязкають довбаними танками, а вона стоїть. Їй пхають меж очі ядерну кнопку, а вона сміється і мовчки колотить бандерівські смузі. Світ не дихає, світ панічно скуповує йод, а вона стоїть. З якої такої Україна сталі? Що такого було в молоці її матері? Чим таким годують цих воїнів тисячі волонтерських рук? Знаєш, світе, а ти справді не знаєш. І ми теж. Напевно, не знали по-справжньому донині. Не знали, що в нас є така сила, така міць і така любов. Завжди була. Просто роками лежала під руїнами совка, руського міра, пір'ям голубів миру і гіллям дерев любові. Лежала і чекала, щоб вибухнути. Вибухнути не страхом. Страх – це те, що нині відчуваєш ти, світе. А ми відчуваємо дещо інше. Ми відчуваємо лють за кожну вбиту дитину, за кожну понівечену долю, за кожне спалене місто, за кожну зруйновану мрію. І ця лють дає нам сили. Ми відчуваємо свободу вперше, по-справжньому, так гостро і сильно. Голу, вразливу і водночас таку потужну свободу. І ця свобода дає нам сили. Ми відчуваємо любов.
Ох, як же ми відчуваємо любов. Коли нема своїх і чужих, коли всі максимально рідні, коли мільйони рук методично викладають шлях до перемоги, кожен на своєму місці. І ця любов дає нам сили. Тому, світе, не бійся. Ми насторожі. І якщо ти раптом соромишся запитати, ми скажемо самі: так, весна прийде, і вона буде жовто-блакитна. Незалежно від того, страшно тобі чи ні.